Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні я хочу показати подарунок від своєї подруги. А він, звичайно, був вже не так зав'язаний, бо я його дивилась з нею, і тому я зав'язала ось цю стрічечку як могла, тобто через одне місце. Ну і, звичайно, я вже бачила все, що є всередині. І ця стрічка буде подарунком для мого котика. Персик, що ти робиш? Це якраз мій кіт вирішив подерти свою кігтедряпку. Персик. Персик. Дивись, яка стрічка. Я його навіть зацікавила цим. Я обожнюю такий принт, рослинний, квітковий, це все мені. Тому за такий папер окремо дякую. Я його відкладу і десь використаю навіть. Так, з подарунків те, що мені дуже сподобалось, це такий браслетик на руку. Він чудовий, в таких срібних тонах, білий. Те, що ви чуєте окремо, це кіт і ця стрічка. Це прям красота. Вона сама зробила. Я вже один, здається, раз його, да, так, я його один раз вже надягала.
Точно, він був у пакетику. Ось так. І чи він був у пакетику, чи він був сюди прив'язаний, я не можу згадати. Але ось ця штучка була з ним загальна, здається. Потім вона мені подарувала ось такі стрічки. Це для книжок. Я взагалі дуже цим задоволена. Маленькими я ще ніколи не користувалася, але великими завжди. Можливо, це мені сподобається, якщо підкреслювати якісь фрази. Подивимось, дуже приємні кольори, дуже такі коричневі, фіолетові, сині. Клас, мені подобається. Так, ще тут різні наліпки. Це якісь а, такі на прозорій основі підкладці. Виглядає взагалі чудово. Я якось їх бачила, і вони мені здалися дивними. Але тут ще навіть з блискітками. Отак, якщо вам краще буде видно. Квіти. Це враження кота від стрічки. Червоні, білі. Ось такі персик. Ну, персик. Персик. Що ти робиш? Білі і такі бежеві. Чудо. Рожеві, фіолетові. До речі, до цих підходить ось ці. Прямо в цих кольорах вообще взагалі клас. Дякую. Так, а ось і пакетик, у якому був браслетик. Ще вона мені подарувала ось такі чудові а, наліпки. Це мій кіт, це персик. А я, здається, сказала, що більше за все мій кіт схожий ось на це. Ось на це він схожий. Але мій чоловік сказав, що ось на цього, здається, він схожий. Чи Оля сказала? Не пам'ятаю. Але хтось мені сказав, що він схожий на цього більше. Хоча взагалі... А, чи це, чи моя под... Я взагалі запуталась. Але хтось мені сказав, що він схожий на цей, а хтось сказав, що на цього. І я не можу згадати, хто де. Ось таке. Це клас. Потім а, була така градієнтний зошит. Мені дуже подобається цей перехід кольорів.
Да. І саме головне, що вона у клітинку. А це значить, що я буду її використовувати у своїй роботі. Бо я якраз використовую такого плану, точніше такого формату зошити. А далі тут цілий пакетик а, подарунків, наліпочки, які створила сама моя подруга. Ось така відкритка. Боже, як відкритка українською? Я забула. Я згадала. Листівка. Знаходь свій спокій у тиші, у тиші моря, а у шумі хвиль сила. Клас. Тягнися до сонця, якби довго не лили дощі. Ще одна чудова листівка від неї. Наліпочки, різні бантики, надписи. Мені дуже ще ось це сподобалось. Це вже на Великдень. Це на наступний рік. Ще надписи. Закохана у ніч. У всякого божевілля є своя логіка. А ще ось такі цифри, теж градієнтні. Це, можливо, до Дня Святого Валентина, чи просто світу потрібно більше любові. Ой, взагалі такий великий аркуш з літніми наліпками. Мої хороші, я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!